Зранку на головній площі міста було рибно. Сітки з чималим уловом просто неба. Їх за годину виловили кам'янецькі активісти у Дністрі. У період нересту підпільна рибалка на кам'янецьких водоймах процвітає. І таких путанок у річці чимало, кажуть дайвери.
Ми плаваємо постійно на Дністрі і бачимо постійно під водою повно сітей з рибою, повно сітей. На Черновіцькому березі, ну ми більше на Черновіцькій стороні плаваємо. Повно дохлої риби, ці сіті притоплені, на розтяжках стоять, ніхто їх не знімає, і вони стоять і в нерест.
Тож активісти вимагають, аби Дністер у період нересту посилено охоронявся, а цього, кажуть, не робить екологічна інспекція.
Эти сети, это, это его хлеб, это его сеть. Браконьеры – это его друзья. Это неправда. Это неправда то, что он говорит о том, что рыбинспекция борется.
Два тижні назад в Кам'янець-Подільському ми провели самообороною та громадськими активістами спецоперацію по виявленню цих людей, які привозять рибу на базар місцевий. Була зловлена одна машина, на відео заснята вся, вся риба, яку вони привезли, була викликана наряд міліції.
Сергій Савіцький каже, всі заходи по збереженню рибних водойм виконує. Патрулювати ж всі заплави Дністра від браконьєрів не може, бо не вистачає людей.
Дуже маленька матеріальна база у нас, мало катерів, старі машини, мало, бенз, мало бензину дають. Більшість цих рейдів ходять хлопці пішки. Ходять пішки, але роботу роблять.
Заступнику голови адміністрації я даю вже доручення взяти на контроль, паралельно направити звернення в правоохоронні органи для вивчення.
Активісти та рибалки Сергію Савіцькому висловлюють недовіру та під крики «Ганьба» ведуть в люстраційний кабінет губернатора.
Скоро в Дністрі не буде що ловити, хіба що жаб.
Розбиратися у справі законності рибних виловів на Кам'янеччині буде місцева прокуратура. Активісти вже підготували відповідне звернення до служителів Феміди.